Азія знов на порозі великого збройного конфлікту. Загострення відносин між Індією та Пакистаном набуло безпрецедентного масштабу і може перерости у повномасштабну війну між двома ядерними державами. Початком нового витка напруження стали події двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли індійська влада відкрито звинуватила пакистанські спецслужби в організації терористичних актів на своїй території. У відповідь уряд Індії оголосив про перекриття потоку води з річки Інд. Крок, який порушує договір про спільне використання водних ресурсів, укладений ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Для Пакистану, де вода з Інду є критично важливою для сільського господарства та життя мільйонів людей, це стало червоною лінією. Перекриття води – це не просто дипломатичний жест, це акт агресії, заявив міністр закордонних справ Пакистану, підкресливши, що така дія буде розцінюватись як фактичне оголошення війни. двадцять дев'ятого квітня ситуація ще більш загострилась. На контрольованій лінії в Кашмірі пролунали перші постріли. Локальні перестрілки перетворюються на серйозну загрозу ескалації. Пакистанський міністр інформації Атауллах Тарар зробив гучну заяву. Згідно з розвідданими, Індія планує завдати удару по території Пакистану протягом найближчих двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин. Міжнародна спільнота закликає обидві сторони до стриманості. Генеральний секретар О О Н запропонував провести термінові переговори, аби уникнути катастрофи, яка може мати наслідки далеко за межами Південної Азії. На тлі глобальної нестабільності новий конфлікт між Індією та Пакистаном може стати тією іскрою, що запалить ще одну війну в ядерну епоху.